В'яжемо англійською резинкою берет.
Як зв'язати ось такий берет? Я тут в'язала вісімдесят шість петель, набирала. В'язала десять рядів резинкою один на один, але в лицьових рядах я не пров'язувала лицеві петлі. Потім я переходила на англійську резинку. Я хотіла об'єм, об'ємний берет, тому я додавала в чотирьох місцях через однаковий проміжок часу, я додавала по дві петлі, щоб у нас тут косички переходили плавненько з цієї, з цього візерунку в цей. Тут я добрала саме в одному місці дві петлі. З одної зробила три. Так, так, в мене таких чотири місця. Отже, вісім петель добрано, вісімдесят плюс вісім, дев'яносто чотири петлі у мене по цьому об'єму. Я хотіла такий широкий берет, щоб об'єм був. Другий берет я в'яжу, до речі, я не додаю цих додаткових петель. Подивимося, який там об'єм буде. Я хотіла, щоб був, щоб колір був такий натуральний дуже. Такий, бачите, це вовна, тут досить високий відсоток вовни, ну хоча присутні нитки алізе у мене це ангора двадцять відсотків один моточок, так? З чого я в'яжу? Я додаю кід мохер, щоб була така пишність трошки, так? Тож такий тілесний кід мохер. І в мене ще є такий клубочок вовни італійської. А тут в мене також вовна італійська, така молочна. Це я все додавала. Експериментуйте, можна е, змішувати однакові відтінки, і от, ну, різні відтінки, тобто одного кольору, і додати, до речі, кід мохер, ангору, воно тоді таке виходить з ворсиком. Такий берет вийшов. Тут, як я сорок, так, сорок рядів я пров'язала і почала в'язати через однаковий проміжок петель. Я в'язала три рази в лицевих рядах. Три рази у мене тут через п'ятнадцять, шістнадцять, через п'ятнадцять петель. Тут треба добре порахувати. дев'яносто чотири мінус п'ять оцих у мене, що йде по колу, значить вісімдесят дев'ять петель, тоді ділиться на п'ять. Ну так, дев'яносто на п'ять це вісімнадцять. Потім треба забрати оці дві, що вже пропадають. Це виходить через шістнадцять. Потрібно тут забирати, але шістнадцять ще потрібно вийти так, щоб у нас була основна оця центральна така косичка тут створювалася. Потім покажу, як це робити. Дякую за увагу.